Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Перед початком хочу подякувати тим, хто підписався на канал, тим, хто залишає коментарі та ставить лайк прикрасам. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перший в показі срібна каблучка з натуральним сапфіром та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тринадцять на десять, сапфір дев'ять на сім, кубічний цирконій один міліметр. Вага каблучки п'ять цілих сім десятих грами. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. Шинка має певні візерунки. Сапфір темно-темно-синього кольору. Навіть може здаватись як чорного кольору. Вартість каблучки дві тисячі сто гривень. Вишуканий срібний браслет з натуральними сапфірами, смарагдами, рубінами та марказитами. Довжина браслету вісімнадцять з половиною сантиметрів. Вага одинадцять цілих п'ять десятих грами. Камінчики, марказити півтора міліметри, сапфір, смарагд та рубін три міліметри. Застібка, коробочка. Ось так буде виглядати на руці. Дуже ніжно та елегантно. Вартість браслету дві тисячі п'ятсот гривень. Ось так виглядає із зворотнього боку.
Срібні сережки з натуральними опалами, сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять на одинадцять міліметрів. Опал сім на п'ять, сапфіри п'ять на три, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок три цілих дев'ять десятих грами. В сережках опали відрізняються. Один опал більш яскравий, інший такого до молочного кольору. І ледь-ледь можна розгледіти опалесценцію. Тому сережки йдуть зі знижкою. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок тисяча п'ятсот гривень. Срібна каблучка з натуральними турмалінами. Розмір поверхні двадцять чотири на п'ятнадцять міліметрів. Турмаліни п'ять на три. Вага каблучки три цілих сім десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцятий. Турмаліни гарної якості, кольори насичені, яскраві. І зворотнього боку. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Хто купував собі ось такі сережки, може додати до комплекту і каблучку, якщо підходить розмір. Можливо, когось зацікавили сережки. Ось залишилась одна пара, звертайтесь. Шикарні срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та танзанітами. Вага сережок десять грам. Розмір поверхні двадцять один на двадцять один міліметр. Танзаніти три з половиною міліметри, опали сім міліметрів. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Танзаніти яскраві, насиченого кольору, чисті, прозорі.
Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Крупна срібна підвіска з натуральним перламутром та гранатом. Розмір поверхні п'ятдесят вісім на сорок міліметрів. Перламутр двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Вага підвіски тринадцять цілих дві десятих грами. Вкрита білим золотом та жовтим золотом. Перламутр більш такого коричневого, шоколадного кольору, але ви бачите, як він відливає різними кольорами. Дуже гарної якості. І з зворотнього боку вушко. За бажанням можна додати ланцюжок. Вартість підвіски дві тисячі чотириста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!